Доброго дня! У нас є механічні блокировки до МТЗ. Два варіанти. Перший варіант — це коли вал йде в оригіналі переточений. Кришка, шестерня та важіль управління йдуть стандартні. Так воно виглядає. Другий варіант — це буде вал іншого виробника. А все остальне воно все однаково йде. Кожух, шестерня та важіль управління. Якщо звичайна механічна блокировка буде коштувати 6 тисяч, то з оригінальним валом вона буде коштувати 7 тисяч. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.